Новинами в ефірі інформаційного марафону. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те ве». Доброго ранку. Операція з пошуку людей у Львові триває уже двадцять сьому годину. Попри зливу, роботи не спиняються цілу ніч. І, на жаль, кількість жертв зростає. Вночі рятувальники дістали тіла трьох людей. Ще одна жінка залишається під завалами. Більше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Мирослава Соколовська. Вона на прямому зв'язку. Вітаю, Мирославо. Тож розкажіть, як триває операція.
Вітаю, Андрію. Станом на сьому годину вже відомо про десятьох жертв внаслідок ворожого удару. Пізно вночі рятувальники дістали тіла трьох людей, дві жінки і одного чоловіка. Роботи тривали майже безперервно, і це попри те, що у Львові з третьої ночі проливний дощ. Надзвичайникам вдалося добратися до рівня першого поверху, обстежили всі квартири.
Станом на зараз роботи ще тривають з пошуку потерпілих. Ми знайшли буквально декілька хвилин назад останню особу, яка знаходиться на рівні між третім і четвертим поверхом, в важкодоступному місці. Роботи якраз тривають по її деблокуванню.
Ракета розтрощила верхні поверхи будинку, знищені вщент два під'їзди, спалені машини. Ще вчора тут все було всипане склом і уламками. Комунальники працювали цілий день. Людям надали матеріали, аби хоча б частково закрити вибиті вікна та двері. Будинки залишаються повністю відключеними від електро, газового та водопостачання. Для розміщення харчування і надання психологічної допомоги розгорнули дев'ять наметів. сорок людей тимчасово відселили у модульне містечко, готель і дитячий центр спорту і туризму. Нагадаю, напередодні вчора вночі окупанти поцілили по Львівщині десять калібрів з акваторії Чорного моря. Сім ракет нашим військовим вдалося збити, одна три влучили по Львову, одна ракета поцілила по житловому будинку. Наразі тривають пошукові роботи. Ми залишаємось на місці слідкувати за розвитком подій. Андрію.
Дякую вам, Мирославо. Це була наша кореспондентка Мирослава Соколовська зі Львова. Вона розказала про рятувальну операцію, яка триває на місці ракетно-терористичного удару. Відомо, що росіяни вбили принаймні десятьох людей. п'ятдесят сім авіаційних ударів та понад півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню завдали рашисти по Україні за минулу добу, повідомляють у Генштабі. Найважчі бої тривають на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там за останні двадцять чотири години відбулося тридцять бойових зіткнень. Під потужними авіаударами та артобстрілами опинилося майже півсотні населених пунктів Луганщини й Донеччини. Найактивніше росіяни атакують Авдіївський напрямок поблизу Первомайського Донецької області. Українські захисники б'ють росіян, не даючи їм захопити нові території. Щодо ситуації на Херсонському та Запорізькому напрямках, там рашисти в обороні. Вони мінують місцевість та окопуються, водночас б'ють по цивільному населенню. За добу від артилерії та реактивних систем залпового вогню на південному напрямку постраждало більше тридцяти міст та сіл.
У українських зенітників на передовій надзвичайно важлива місія – полювати на розвідувальні безпілотники – очі ворога. Російська авіація не часто насмілюється наближатися до лінії фронту, а ось їхні безпілотні літальні апарати – першочергова ціль наших фронтових захисників неба. Кожна збита ворожа пташка – це врятовані життя українських воїнів та збережена техніка. З однієї з таких позицій повернулися наші колеги з військового телебачення.
Небо в районі Бахмута зенітники стережуть цілодобово. В цій справі, переконують військові, важливо мати гарний слух і зір. Адже між канонадою вибухів і пострілів важливо виявити ворожий безпілотник. Російські дрони викривають наші позиції і коригують вогонь своєї артилерії. Командир зенітно-ракетного комплексу «Стріла-десять» з позивним «Ракета» віджартовується, що для них ворожі обстріли не привід бігти в укриття. Навпаки, це сигнал, що час працювати.
Ти виходиш, дивишся, куди прилетіло, і дивишся, де відлітає. Бо по-любому, якщо часті, ну, часті прильоти йдуть, це десь висить птичка, яка крутиться.
Зенітник Юрій розповідає, що найчастіша здобич – це «Орлан» і «Зала». Він з побратимами за період роботи в районі Бахмута збили понад тридцять таких цілей.
Радость, то, что э, эти сволочи не смогут корректировать огонь, потому что они вот улетают и корректируют там, куда там насыпать. И если мы сбили, значит, мы там сохранили жизни.
«Стріла-десять», на якій працює Юрій, хоч і стара установка, але дієва.
Ось тут я працюю, ось пульт оператора, за допомогою якого я навожу на ціль та роблю пуск. Ось тут трохи вище візир, який показує, як марка захвачує ціль.
На місці оператора, людини, яка фіксує цілі і здійснює постріли, відчуваєш себе ніби за пультом управління якогось галактичного шатлу з футуристичних фільмів. Тут різні кнопочки, важелі і навіть фільтр неба, щоб оператору було зручніше бачити свою ціль у різний час доби і погоду. Щоправда, ми на реальній війні, і Юрій, який запускає ракети, реально позбавляє ворога його очей, щоб він не міг коригувати свої постріли.
Когда уже готов к работе, все, на цель навелся, я вот зажимаю там борт, чтобы появилась марка, и слежение уже. И когда нажимаю слежение, автоматически открывается крышка на ракете, и она ищет и захватывает цель. Головка раскручивается, и она ищет. Как только она захватила, у меня там в визире марка останавливается на цели, и все. Хоть я там установку лево-вправо чуть-чуть поверну, марка все равно останется на цели.
Нагода побачити стрілу в роботі не забарилася. Виявивши ціль, хлопці виїжджають на бойову позицію. На все про все йде менше двох хвилин.
Ціль знищено, але полювання на дрони триває.
Президент Володимир Зеленський з візитом у Чехії. Він уже зустрівся з лідером країни, президентом Петером Павелом. Лідери обговорили військову допомогу Україні, реалізацію формули миру та ситуацію на Запорізькій АЕС. Чехія хоче долучитися до відбудови України, причому не лише після війни, а вже зараз. Крім того, на зустрічі віч-на-віч глави держав обговорювали підтримку Києва на шляху до Є С та НАТО. Чеський президент заявив, що очікує від майбутнього саміту у Вільнюсі чіткого сигналу щодо членства України в Альянсі. Петр Павел заявив, запевнив у тому, що його країна підтримує нас, адже розуміє важливість нашої перемоги. Це перший візит президента України до Чехії, а вже звідти Володимир Зеленський вирушить до Туреччини, де, зокрема, зустрінеться з президентом Реджепом Ердоганом.
Ми розуміємо, що можуть бути складнощі з тим чи іншим, як то кажуть, вордінгом, щоб отримати а, об'єднану підтримку всіх партнерів Альянсу. Хтось ще озирається на Москву, хтось боїться Росії. Хоча я вважаю, що це такий момент, великий такий шанс показати сміливість цього альянсу і міцність альянсу.
Потрібно чітко заявити, що в інтересах Чехії, щоб після закінчення війни Україна розпочала переговори про вступ до НАТО. Це в інтересах нашої безпеки, регіональної стабільності, а також економічного процвітання.
Путін перебуває в дуже-дуже складній ситуації. Сполученим Штатам слід продовжувати закручувати гайки. Так вважає колишній директор Ц Р У Девід Петреус. Він пояснив, складна ситуація зумовлена проблемами Росії на фронті, в економіці, а також нещодавньою спробою заколоту групи Вагнера.
Americans should not take current international order for granted.
Петреус уточнив, на полі бою росіяни проливають багато крові, а в тилу теж не гаразди, хоч в економіці все не так погано, як багато хто сподівався, проте є проблеми.
The question, I think, is how does this evolve?
Серед іншого, це стосується дефіциту бюджету, виходу з російського ринку деяких західних компаній та відтоку умів.
And that we just have to
Колишній очільник Ц Р У закликав посилити протидію ухилянню Кремля від санкцій. Зокрема, йдеться про перекриття шляхів експорту технологій через треті країни. Як діяти Україні, якщо саміт НАТО не виправдає очікувань? Пораду дав колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Дива може не статися, і бажаних для Києва рішень там можуть не ухвалити, сказав він в інтерв'ю і наголосив, не слід сприймати це як катастрофу. Є життя і після саміту. Україні не можна здаватися, треба й далі йти обраним шляхом, а саме робити все для готовності для вступу до НАТО, щоб бути готовим на момент, коли для цього складуться відповідні обставини. Лінкявічус зазначив, що у військовому відношенні Україна з її розвиненою армією вже готова до вступу до Альянсу. Та слід підготуватися й політично. Литовський політик наголосив, майбутній вступ України до НАТО просто неминучий.
Що довше триває війна, то більш готовою має бути Україна до реабілітації військових, як фізичної, так і психологічної. У рамках проекту «Рекавері», який заснували Віктор та Олена Пінчуки, у наших містах будують сучасні реабілітаційні центри. Там новітнє обладнання, комфортні умови, а головне – досвідчені фахівці. Завдяки проекту реабілітологи і психологи центрів постійно навчаються, відвідують майстер-класи і тренінги, аби передати свої знання іншому медперсоналу. А головне – максимально допомогти захисникам і захисницям.
Десантник Володимир не міг і уявити, що після лікування в Німеччині буде вражений українською медициною та реабілітацією. Торік у боях за Луганщину він тяжко поранив руку. На рану спочатку навіть не звертав уваги, продовжував бій.
Великий уламок від міни і ну, трошки наробив біди.
Та зрештою довелося пройти десятки операцій у Краматорську, Дніпрі, Вінниці, півроку втручань і реабілітації в німецькому Вюрцбурзі. Західна медицина хороша, каже, але реабілітаційний центр «Рекавері», куди потрапив тепер, значно ефективніший, ніби й технології з обладнанням такі ж, та уваги більше.
У них є такий термін, як у них оце терміни, постійно там чогось чекати потрібно. Я коли приїхав сюди, приємно був здивований, що є це все сучасне обладнання, думаю, ну все круто, буде все те саме. Тільки єдине, що тут тобі більше уваги приділяють.
В українському центрі є можливість жити, тренуватися і відновлюватися весь час.
Я приходив там годину, півтори-дві займався. Це було раз, два, три рази в тиждень, ну, не, не, не досить часто. А тут з вісьми годин ранку до чотирьох, там, до трьох, ну ти постійно щось робиш.
Вінницький реабілітаційний центр – один із дванадцяти національної мережі «Рекавері», яка шириться містами України. Проект заснували і втілюють в життя Віктор та Олена Пінчуки. Шість центрів уже працюють, ще шість готують до відкриття. У Вінницькому, як і в усіх інших центрах, сучасне обладнання, мультидисциплінарні команди, індивідуальний підхід до кожного.
Багато апаратів для розробки не тільки нижньої кінцівки, для того, щоб поставити пацієнта на ноги, відновити рух, але і для розробки мілкої моторики руки.
За півтора місяці існування центру півсотні бійців з різними пораненнями змогли самотужки піти. Над важчими продовжують працювати щонайменше до місяця роботи.
Одночасно у цьому приміщенні наші фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти можуть працювати всі разом і одночасно можуть надавати дванадцяти пацієнтам реабілітаційну допомогу.
Саме професійні фахівці, а не лише обладнання – основа розвитку реабілітації. Тож проєкт «Рекавері» постійно проводить навчальні тренінги для медиків центрів.
Освітня компонента є одним з пріоритетних напрямків проєкту Recovery. Проводячи семінари, практичні майстер-класи, тренінги. Сподіваємось, що все це дозволить мультидисциплінарним командам швидко і з найкращим результатом відновлювати наших героїв та героїнь.
Це тренінг для медиків і психологів, які працюють з пораненими бійцями.
Немає поганих і немає добрих ідей. Будь-яка ідея записується.
Сьогодні тут навчають, як зустрічати військового з травмою, як говорити з ним, вислухати і допомогти.
Ми розуміємо, що теж потрібно допомагати медичному персоналу, який працює з ними, оцим комунікаційним азам, щоб розуміти, як можна спілкуватися, правильні питання задавати, що не можна задавати, як комунікувати з рідними, з близькими.
Серед слухачів Лілія працює з бійцями та їхніми родинами в Дніпрі. Психолог досвідчений та отриманими новими знаннями готова поділитися з колегами.
Коли закінчується зміна і лікарі, психологи, психотерапевти йдуть додому, то з таким з військовими ввечері і до самого ранку працюють другі люди. Постараюсь донести до завідуючого свого відділення, що треба нам провести таку навчальну роботу з середнім та молодшим медперсоналом, тому що це ті люди, які найбільше часу проводять у спілкуванні з військовими.
Психологічна реабілітація невід'ємна від фізичної, бо навіть коли боєць стане на ноги, нікуди не зникають страхи з працевлаштуванням чи проблеми в сім'ї. Тому психологи вчаться налаштовувати діалог з бійцем із першої зустрічі.
Поки ми не дізнаємось, не почуємо, що його турбує, ми не зможемо насправді йому допомогти. Звичайно, це все є добровільно, тому що примусової психологічної допомоги не існує і не може бути взагалі.
Цей тренінг показав, для ефективної реабілітації бійців кожен медик має стати трішки психологом. Оксана Михайлова, Людмила Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон не спиняється ні на мить. Наступні новини уже за п'ятнадцять хвилин. Тож побачимось.